Vidiscope.
Добрый вечер. Мы снова в прямом эфире на Vidiscope. Меня зовут Роман Гончаров, Макс Подзігун. У нас Гран-при Бахрейна в воскресенье. Я думаю, мы сейчас будем обсуждать, пытаться давать какие-то прогнозы определенные на эту гонку. Будем обсуждать те новости, которые произошли в этот короткий отрывок между Гран-при Китая. <clears throat> Сегодня уже две практики прошло, и, в принципе...
Одна.
Ой, пардон.
Ну, хай краще б дві, так, як проходить ця одна, але правда, поки що одна.
Вот. И, ну, есть там даже пару тем, о которых можно поговорить.
А давай почнемо із, ну, якщо ми говоримо про якісь прогнози і таке інше, сьогодні бомбова новина. В Британії приймають ставки, як Льюіс Хемілтон буде святкувати перемогу в Бахрейні. <laughs> Тобто в той факт, що Льюіс виграє Бахрейн, це вже 100% для них. Варіанти або розбризкає шампанське, хоч мені здається, там не зовсім шампанське. Тож це вже варіант, який так, із нюансами.
Газировочка.
Другий варіант – поцілує дівчину на подіумі. Ну, замість того, щоб обливати. Третій варіант – ще вищі шанси, що це не станеться, але можна більше виграти. Вдарить пілота, який фінішував другим. І натякають, що це може бути Ніко Росберг. І ще один варіант – stage diving фанатам. І фінальний варіант з найменшими шансами, що станеться, він продемонструє свої тату. <laughs>
Ну, за это желтую карточку получит по футбольному примеру.
Ну, словом, британці розважаються як можуть. Це єдине, мабуть, що їм залишається у світлі такої інтриги, яка зараз є. Але, знаєш, сьогодні на вільних заїздах Мерседес зовсім не їхав, і тут або вони працювали зовсім із обмеженими налаштуваннями, тому що умови на трасі не ті, що будуть, коли увімкнеться світло, тому що сесія була сьогодні денною, а гонка і кваліфікація нічні. І, по-друге, у нас доволі несподівано непогано виглядає Макларен, але теж такий варіант, що, можливо, там вони із пустими баками їздили. Щільність достатньо серйозна зараз у пелотоні. Що цікаво, і це може означати, що Бахрейн ризикує повторити минулорічний Бахрейн. Що там будуть групи по декілька команд, які будуть боротися за одну позицію, за подіум, за перемогу і...
Ну, это хорошо, потому что у нас прошлогодний Бахрейн подарил нам шикарнейшую борьбу, на самом деле.
Найкраща гонка за весь минулий рік. Абсолютно я впевнений в цьому. Я не назву жодної іншої гонки за весь минулий рік, яка була краще, ніж Бахрейн.
Да, и пилоты Мерседес нам, конечно, подарили фантастическую борьбу в прошлом году. Это, скажем так, это была гонка, которая заложила, да, вот это вот соперничество Ника и Льюиса, которое длилось, собственно, до последней гонки в Абу-Даби.
Ну, як думаєш, закладе в цьому році ця гонка, нарешті, це суперництво?
Нет.
Не знаю, в прошлом году как-то Ника. Ну, во-первых, моральное состояние было чуть получше, да, потому что он был лидером чемпионата, по-моему, если не ошибаюсь, на тот момент. <clears throat>
Так. Ну, схід Льюїса означає, що він довго наздоганяв. Він тільки в Іспанії вийшов вперед.
Вот. И Ника подходил, конечно, к Бахрейну немножко более уверенным, чем это есть сейчас. Но ничего, <clears throat> я не знаю, уже, <clears throat> знаешь, надеяться на какую-то, вот прям с такой надеждой подходить, что вот Ника, ну вот уже в этой гонке обязательно даст отпор Льюису, я думаю, не стоит. Стоит подходить с точки зрения того, что Ника нужно уже идти в all-in. Потому что, ну, то есть, знаешь, наиболее агрессивным человек становится тогда, когда он, грубо говоря, в углу, когда его загнали в угол, и у него уже, знаешь,
Ну, поранений звір найбільш небезпечний, правда?
да.
В такій ситуації зараз Росберг перебуває, так. Він говорив, що переглядав минулорічний гран-прі, щоб подивитися, де він що зробив неправильно. Це правильний підхід, <laughs> але для цього, щоб повторити в цьому році те саме, треба наздогнати буде Льюїса. І, ну, подивимося, як буде друга практика, як кваліфікація пройде. Траса Ніко Росберга, ну, якщо ми говорили про Китай, ніби траса Росберга, то Бахрейн ще більше траса Росберга. Ну, це, мабуть, остання траса Росберга із усіх можливих трас Росберга. Ось тут, якщо не тут, то ніде. 2 роки він на поулі. Причому той поул ще позаминулого року був в еру домінації Red Bull і Феттеля. Я думаю, що я в своєму прогнозі на автоспорті поставлю все ж таки на поул Ніка Росберга. Остання спроба моя довіритися Ніко. Феррарі на цій трасі може виглядати непогано якраз через те, що погодні умови будуть достатньо спекотними. Попри те, що у нас буде ніби нічна гонка, температура ще не встигне впасти достатньо сильно. Сьогодні в першій практиці температура асфальту була під 60.
Как в Малайзии.
Як в Малайзії, абсолютно точно. І, звісно, вона буде знижуватися. І, можливо, із тим, як вона знижуватиметься протягом гонки від старту до фінішу, буде зменшуватися ця перевага, яку має Феррарі. Тож це може навіть якось вплинути на стратегію, тобто команда ризикне більш агресивно провести першу ділянку гонки, а в другій оборонятися. Тож цікаві є варіанти для команди Феррарі. І поки що, знову ж таки, та щільність, яка є на вільних заїздах, можливо, ця перша практика і не покаже нічого нам, але щільність є, дуже близько всі їдуть. Саме тому я думаю, що там може бути не тільки Феррарі.
Давай понимать такой момент. <clears throat> Смотри, квалификация у нас стартует в 6 вечера.
Так.
И, по-моему, это еще будет немножко светло, но уже будет вот-вот темнеть.
Ну, сонце буде сідати якраз так.
То есть к финальной части квалификации будет уже темно, и я думаю, что асфальт потеряет градусов 15 температуры. То есть я не думаю, что от Феррари можно ждать каких-то супер результатов в финале квалификации.
Може бути і так. Ні, в кваліфікації жодним чином.
Вот.
Тут
То есть я думаю, если второй ряд они возьмут, это будет реальный успех.
так.
Вот. И там, скорее всего, даже, я думаю, будет борьба с Вильямс за второй ряд.
По кваліфікації точно. Вільямс навіть відверто каже, що в кваліфікації ми ще можемо на рівних боротися. В гонці вони чомусь їдуть краще, ніж ми можемо. І в цьому сила Феррарі нинішньої, що вони завжди залишають якийсь фактор сюрпризу на гоночну дистанцію. У Феррарі несподівано з'явилася така, ну, маленька, але проблемка на цей вікенд. За чутками, у них в обох болідах знайшли тріщини в блоках, в моторних блоках.
Угу.
І замінили мотори, двигуни внутрішнього згорання і на боліді Себастьяна, і на боліді Кімі. Другі мотори. Якщо не домовляться, так 4 залишаться на весь сезон. Це вже другий, який ще не було омологовано під ті жетони, які залишилися. Тож жетони будуть розподілені на останні два мотори.
Два, да.
А ми проїхали тільки 3 гран-прі, вони вже другий використовують. Плюс стало відомо, що і у Хюлькенберга була відмова мотору на гран-прі Китаю. Отже, і в Мерседес немає 100% гарантії, що все буде добре. Я дивлюсь на таблицю, які елементи силової установки вже використали, і у нас дуже багато команд, які вже в помаранчевому, тобто це передостанній елемент, третій із можливих чотирьох. У Макларен це турбіна і генератор теплової енергії, у Red Bull це третій двигун внутрішнього згорання і на боліді Рікардо, і на боліді Квята. Ну і по другому елементу усього іншого, крім батарей. Тож тут ситуація дуже критична для багатьох. І єдине, кому спокійно зараз Лотус, Заубер, Вільямс і Мерседес.
Вот, кстати, вопросик тебе. Чего ждешь от Лотуса? Потому что мы, кстати, забыли обсудить в прошлый раз, да, по итогам Гран-при Китая, безусловный успех Романа Грожана. Это, по-моему, первые очки его с Гран-при Монако.
Так, з Монако минулого року, і він дуже, дуже влучно підмітив, що це та гонка, коли і Б'янкі заробив очки єдині.
Умница, заехал на 7-е место.
Він присвятив свій результат Жулю. І я згадаю, що саме перший подіум Романа Грожана був в Бахрейні.
Да, он там, кстати, 2 года подряд повторялся полный состав на подиуме.
Феттель, Райконен, Грожан.
Феттель, Райконен, Грожан.
Так. Думаю, Феррарі не проти, щоб так воно і було цього разу. У такій же послідовності. Я думаю, що Лотус, як мінімум, зусиллями Грожана, четверта сила в пелотоні. Ну, реально четверта. Ну, Red Bull вже зараз в Рено говорять, що вони якусь тимчасову знайшли тимчасовий спосіб, щоб уладнати проблеми, що були в Китаї. Тобто це не вирішення проблем, вони так само будуть із обмеженим налаштуванням їхати цю гонку. Торо Россо ні, Red Bull ні.
Заубер? Ну, Заубер тут темна конячка, мабуть, на більшу половину чемпіонату. Поки що не зрозуміло, чого чекати від команди. Я думаю, що там десь або Насер, або Еріксон по черзі можуть вистрілювати.
Знаешь, я все же рискну и, наверное, сделаю такой довольно смелый прогноз, что...
Вище Вільямс.
Нет, а вообще касательно просто результатов, что Макларен заедет в очки. Я думаю, Алонсо в одно, в два очка, наверное, я думаю, попадет. Я не про пастора Мальдонадо сейчас. <laughs>
<laughs> Ну, я думаю, що це достатньо амбіційний прогноз. Виключно через те, що команда Макларен принижує всі свої шанси. Вони говорять, не наша траса, ми трішки підвищуємо потужність мотора, але вони обіцяють на Іспанію багато чого нового. Новий мотор, нова версія, нова аеродинаміка, там все буде нове. І дніще, і крила, і так далі.
Днище-то ты про болид?
Так, що це вже не буде те дніще, на якому зараз виступають пілоти.
Я понял.
Але в цілому Бахрейн може дати нам сюрприз. Алонсо, зрештою, перемагав тричі. Це більше, ніж будь-який інший із нині діючих пілотів.
Угу.
Цілком можливо, це дійсно його траса. Я думаю, що шанси, принаймні, на те, що Алонсо буде десь в очковій зоні до сходу або не сходу, от вони високі. Єдина проблема – це надійність. Я не знаю, що буде із Хондою, ніхто не знає, мабуть, в Хонді так само.
Ну, хоть чуть-чуть уже, ну, по крайней мере, на прошлой гонке доездил.
Ну, дивись, вони їздять, так, проїхали гонку. Сьогодні вільні тренування почалися. Баттон пішов на перше залікове коло, і мотор в першому ж повороті помер. З'ясувалося, що це були проблеми з батареями, знову система ERS, яка недосконала у Хонди. Від таких проблем вони не застраховані.
Не застрахован, да.
Тобто глобально все ніби окей, але щось десь вилазить щоразу. Тож, я думаю, тут ризикована ставка.
Мне тут пишут по поводу моего прогноза: Рома, обережно, ти можеш позбутися шевелюри.
<laughs> Ну, Рома був мудрішим і не робив такої ставки, ні з ким не бився в заклад.
<laughs>
Питання в лоб. Проблеми Феррарі останніх років приховуються в команді чи в Алонсо?
Я думаю, не в Алонсо. Ну, там,
Зібралося два таких фана Алонсо і запитання про Алонсо.
ну, не, я все равно, я всегда, то есть я никогда не скрывал свои симпатии к этому человеку, но я понимаю, что, то есть Феррари нужен был толчок. Это как новый тренер, вот взять, да, как Манчестер Юнайтед. Был Дэвид Мойес, это такой переходной период был, да, от сэра Алекса Фергюсона. И пришел Ван Гал, да, и начал строить. И понятно, что команда не сразу начала давать результат. Но, безусловно, средства, во-первых, которые вложены, 150 миллионов фунтов были. И только через какое-то время, да, <clears throat> начался результат.
Ну, тут швидше пішли результати.
Ну, конечно, да. Ну, все-таки Там, знаешь, если бы мог, да, если бы мог Ван Гал за полгода до своего прихода наигрывать состав, да, и готовить его, я думаю, так же само было бы.
Ну, аналогія зрозуміла, вона, в принципі, правильна, так.
Но где-то приблизительно параллель, я думаю, можно провести. Поэтому с Алонсо я уже говорил, что когда пришел Алонсо, это пришел новый человек, как новые люди заехали в квартиру со старым ремонтом. Когда Феттель пришел, то есть в квартире сделали ремонт и начали жить по новым порядкам. Убирать за собой, да, мыть посуду сразу же после себя, ну и все, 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 все. Вот, поэтому я думаю, что не стоит говорить о том, что здесь Алонсо был виноват. То есть там вся иерархия команды от механиков и вплоть до руководителя команды была, ну, такая.
Усі були причетні до того, що команда виступала погано. Але у тому числі і Алонсо.
Да.
В певній мірі, не на перших ролях, звісно, але там певна провина і в нього була. Ну, так склалася ситуація. Тому я думаю, що те, як він дуже тихо себе поводить в Макларен, поки що й говорить «I'm happy». Це все, що він розказує взагалі. Означає, що він вичікує, він не знає, чого чекати від команди, і він просто не втручається.
Он еще не. Алонсо еще, вот как недавно было написано, что память еще не вернулась, и он еще не понимает, что это гонки. <laughs> Поэтому он ходит, улыбается и говорит, что да, что все клево.
Це хороший, хороший жарт, так. Можливо, Ніко тупо чекає на один схід Хема, який дозволить йому махом відіграти 20, 25 балів. Він може чекати, але до Абу-Дабі він не дочекається.
Так, а подождите, а разве Ника застрахован от таких же сходов?
<laughs> Ну, безумовно.
Ну, давайте вспомним Сингапур. Собственно, в Сингапуре моментально вообще просто с ног на голову вся ситуация стала.
Абсолютно точно.
Вот.
Найкращий приклад можливий.
Причем ничто не предвещало беды, да, то есть старт гонки, и просто Ника не уехал. Поэтому здесь нужно понимать, что они в равных условиях. И в равных условиях нужно.
От, до речі, про рівні умови. Наступне питання буквально в контексті того, про що хотілося б сказати. Які обмеження по радіообмінам в цьому році? Запитують нас, ну, варто сказати, що немає тих обмежень, на які спершу зробили ставку, що там майже все забороняло пілоту отримувати будь-яку інформацію, крім того, що в нього на дисплеї є. Але зараз найголовніше, що пілотам заборонили ще з минулого року із тієї частини чемпіонату, з якої у Ніко почалися проблеми і продовжуються зараз, заборонили коучинг, коли інженер підказує гонщику, що зробити краще для того, щоб їхати швидше. Ніко кілька разів і вже в цьому сезоні намагався дізнатися інформацію, як йде інший пілот, які траєкторії обирає, як у нього із гумою, як у нього з пальним. Йому не могли цього сказати, бо це заборонено. І це впливає на його впевненість у собі. Ніко завжди був таким технарем, який намагається в усе вникати, і ось це той пілот, який за допомогою різних гаджетів, різної додаткової інформації може стати краще.
Ну, в чем-то хорошо, знаешь, это <clears throat> Человек старается в каждом аспекте, ну, то есть использовать каждую возможность.
Ні, це класно. І Шумахер так вмів використовувати технології на свою користь.
Да.
Але в даних конкретних умовах це абсолютна перевага Льюїса Хемілтона. Його інстинкти, його талант природній – це те, що дає перевагу.
Вот, да. Льюис, помнишь, после прошлогоднего Гран-при я написал, я в Фейсбуке выкладывал, ты даже расшаривал эту публикацию по поводу того, что Льюис это хищник, а Ника это такой, это вот, ну, если, понятно, что это довольно громкое сравнение, да, если проводить параллель между Простом и Сенной, вот, то Ника это Прост, который очень расчетливый пилот, да, который с холодной головой, как тогда казалось, подходит ко всем, ну, каждому этапу, вообще к каждому аспекту. А Льюис это просто хищник. Если ты будешь слабым, он тебя укусит, раздерет на части и пойдет дальше охотиться за следующей жертвой. Поэтому то, что Ника дал слабину, ну вот, собственно, мы видим результат.
По Бахрейну у нас, ну, по-перше, те, що нічна гонка, ми вже говорили, що тут можуть бути непередбачувані обставини з точки зору стратегії. Минулого року там багато було трьох підстопних варіантів, і я думаю, що цей рік не виключення, у нас може бути таке саме. Було б добре. Ну, чим більше підстопів, тим більше такої...
Что у нас по погоде там?
Ну, принаймні, поки що не передають жодних погіршень обставин із бурями.
Там песчаные ж бури были.
Засипало піском трасу, і саме тому ця перша практика, ось вона не показує нічого. Вона була настільки брудною, що результати різнилися кардинально. Пілоти «Мерседес» при цьому виїхали першими на трасу, від'їздили свою програму, заїхали в бокси, просиділи, поки усі від'їздять свою програму, і знову виїхали першими. Ну, вони явно щось приховують. Я думаю, що другі тренування покажуть, там, може, секунда запасу, як в Китаї є. Траса дійсно по характеристикам, пам'ятаємо, що минулого року, мабуть, тоді вперше усвідомили усі, наскільки великою перевагою є «Мерседес», коли вони загралися між собою, змагаючись, і привезли всім скільки.
Да.
Там за останній відрізок було по 1,5 секунди з кола в середньому. І всі хваталися за голову після гонки, що за чемпіонат це буде. Тому що були якісь надії ще примарні, що, мовляв, хтось наздожене.
Давай, опять-таки, возвращаясь к прошлогоднему Гран-при, чего ждешь от Мальдонадо? <laughs>
<laughs> Ну, там був Гутьєррес у нього ще в компанії.
Ну вот сейчас 3 гонки и 3 контакта.
І, до речі, лише в одному можна сказати, що винен Пастор.
Но это, вот помнишь, мы с тобой про массу говорили?
Притягує.
Вот, да. Вот человек, у него магнит, да.
Є таке, ну, як магніт. Я думаю, що Пастор проведе чисту гонку. Роблю ставку на це, і він фінішує в очках.
Это вот такой же, на самом деле, очень, да, как с Алонсо, да.
<laughs> Як за Алонсо прогноз, так? <laughs> Ну, Пастор Принаймні, у нього більше часу зараз працювати з машиною. Команда знову замінила Грожана на Палмера на вільних тренуваннях. Отже, Пастор проплатив весь сезон і всі тренування. І у Грожану не залишається нічого, як давати місце пілоту, який теж проплатив собі сезон. Але на вільних тренуваннях. І це може трішки... При тому, що Пастор, як він в кваліфікації виступав на початку своєї кар'єри в Формулі 1, коли Барікелло вигравав кваліфікації, і взагалі всі думали, що ну, пілот, як мінімум, кваліфаєр, він в топ-5 потрапляв багато разів на Вільямс. А зараз він програє не тільки Роману Грожану. Тому для мене він не переконливий.
Тут тоже возможно еще вот этот момент, типа, насколько подходит машина, знаешь, человеку. Так, ладно, давай, <clears throat> у нас не очень много времени остается, мы сегодня в экспресс-режиме, да.
Експрес-режимі.
Есть одна тема, ну, мы не можем ее обойти, да, по поводу трансляции в России Формулы-1, это новость, которая, ну, отчасти, ну, давай не будем лукавить, отчасти порадовала.
А, так, <clears throat> точно.
Ну, не то, что порадовала, но заставила улыбнуться всех украинских фанов. Хотя, казалось бы, да, у нас, в принципе, этих трансляций вообще нету, но мы делаем все для того, чтобы они были, исходя из тех возможностей, которые есть, для того, чтобы они были максимально качественными, в том числе и благодаря ребятам из Vidiscope.
Ну, по-перше, у нас ніхто не створював буму, що Формула-1 – це національний вид спорту, у нас є наш гонщик, наша команда, наш гран-прі, і взагалі всі дивіться Формулу-1.
Да, там надули мыльным.
Все змінилося за буквально півроку. І тепер у них не тільки не їздять коментатори на етапи, вони, можливо, не поїдуть на свій домашній етап, будуть коментувати десь зі студії в Москві.
Даже в Сочи, да. Да.
І ще й через хокей, далеко не чемпіонат світу із хокею, не фінал, де грає Росія, а просто якийсь кубок місцевий. Вони переносять трансляцію гонки.
Разве кубок? У нас же сейчас чемпионат мира, но...
Кубок Гагаріна якийсь. Я не знаю, що це за Кубок Гагаріна.
А, ну сейчас, не, ну я просто знаю, что в Польше сейчас же чемпионат мира по хоккею, но это...
Так, але там далеко не фінальна стадія, там тільки починається.
Ну да.
Тому для мене дуже дивно, що ось такий вид спорту взяв, витіснив Формулу-1. По-перше, я думаю, що це рейтинги, які, можливо, далеко не найвищі, плюс враховуючи результати Квята. Ну, а по-друге, це те, що Сочі не протримається в календарі чемпіонату більше 3 років. Я роблю ставку, що з 18-го року ми не побачимо цієї траси точно в календарі.
Ну и будем надеяться.
А навіть з 17-го.
Будем надеяться, даже несмотря на то, что там, вопреки всем отношениям с Россией, <clears throat> то сама гонка, просто сама трасса, ну, откровенно говоря, скучная. Она ничего интересного нам не принесла в календарь.
Ну і крім того, у них же завжди трансляції були із цим режимом відстрочки, коли є реклама, і потім показують з того місця, де переривали.
Реклама.
Тож фактично не було прямого ефіру, був псевдопрямий ефір. І я знаю, що багато хто у нас вирішує, ну або в когось вже є нагріта компанія, або хтось вдома ловить Росію 2 і дивиться формулу, вирішує не йти. То для вас я маю інформацію. Приходьте до нас, подивитися прямий ефір. За час до Ми за годину, в принципі, до початку ми почнемо трансляцію. Потім ми після гонки ще покажемо багато чого. У нас Sky Sport, у нас жодних переривань на рекламу. І тепер для тих, хто дивився раніше російський канал, ну, не буде жодного, в принципі, приводу не прийти до нас і не подивитися гонку.
Ну и для людей, которые сидят в других городах Украины, безусловно, и до этого выбирали по каким-то определенным причинам смотреть гонку в России 2, по России 2. Теперь я надеюсь, что они будут смотреть с твоим комментарием прямую трансляцию из паба. Вот, благодаря ребятам из Vidiscope на их канале на YouTube будет трансляция прямая. Ну и, собственно, все. Мы самые главные темы обсудили. Я думаю, осталось закончить только анонсиком на воскресенье. Вот, поэтому я вам еще раз напоминаю. В воскресенье в 5 часов вечера, несмотря на то, что гонка стартует в 6, мы собираемся в 5 часов вечера, мы готовим для вас Activity. Это Activity будет, ну, понятно, вы все это сможете увидеть в прямой трансляции тоже на YouTube, то есть ребята стартанут трансляцию в 5, но мы ее будем проводить для всех присутствующих. Эти Activity будет очень занимательно, очень весело, поэтому не пожалейте своего времени, придите на час раньше. Вот, это паб «Бочка» Богдана Хмельницкого 3Б. Не знаю, как там с бронью столиков на самом деле, уже, по-моему. Ну, в любом случае, всегда были проблемы с бронью столиков, но все, кто приходили, все равно где-то садились и смотрели гонку в отличной компании, в отличном комментарии, в отличном качестве. Вот, поэтому всех вас ждем в воскресенье. Спасибо, что задавали вопросы. Увидимся. Всего хорошего.
Так, до зустрічі.
Vidiscope. Спортивне відео.